Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову, сьогодні п'яте квітня, і ми знову на торговиці і будемо знімати ціни, які на сьогодні є на торговиці. Торговець, бачу, велика, гарна. І зараз будемо питати, що по чому. О, тут вже є шутка, яка вже до шуткової не... А по, а по скільки шутка? двадцять гривень така гарна шутка. Різні насіння є. О, дуже гарненька так. А по скільки пшениці? дев'ять п'ятдесят. сто п'ятдесят ребра є. Свинина домашня. Ну, тут. А кукурудза по кільки? По дев'ять. А бурак цей? п'ять. Добре. От і є сало таке. А це сало по скільки? По сто шістдесят. Сало. Дуже велика, гарна торгова ціни. А картопля по скільки? По шість гривень така картопелька. По тринадцять така і вісімнадцять. Домашні яйці шість. Мелоді білору. А, а цибулі по скільки? Така цибулька на посівна. сто тридцять кілограм. Добре. А така цибулі по скільки? шістнадцять, добре. Це по дванадцять, квіточки є такі. А така по скільки ріпа? По двадцять, така вже є накільчена. Ріпу можна взяти собі. А, а димка така? сорок літра така димочка. двадцять п'ять яблука. А часник по скільки? По п'ятдесят за вісім буряк. А така ріпа ця дрібніша? По дванадцять, добре. Насіннєва. А ваші по скільки ріпа? По дванадцять теж добре, дякую.
А по скільки ваші ріпа? По дванадцять ріпа стала танче. Ліпше. А цибулі ваші по скільки?
чотирнадцять.
А морква?
тридцять.
Добре, дякуємо. А така цибулька?
п'ятдесят.
п'ятдесят, добре, дякую, файно. Ось тут такі персики, не знати скільки. Скільки персик такий?
п'ятдесят і сто.
п'ятдесят і сто.
На другий рік вже буде родити.
А по скільки така насіннєва у вас ріпа? По скільки насіннєва ріпа то та?
Тепер я тобі поясню. чотирнадцять.
По чотирнадцять то та така насіннєва.
Я тобі поясню. Чим коне. Видиш, де кільце? Це є коне.
Ось тут.
Бач, де кільці? Ось диво.
А піо... піони оці по скільки у вас?
Та то є бульба, що немає.
По сто гривень оці такі піони. Вже. О. І різні. Ці є рози. А рози по скільки?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
сто п'ятдесят.
Від ста до ста п'ятдесяти. А ще скажіть, які ягоди у вас?
До морозів.
До, ні, до морозу. А як ще називають?
Е, ру- Румба.
Румба, ага. І скільки, скільки за...
сімдесят п'ять гривень, сім п'ятдесят десять штук.
А, сім. По сім п'ятдесят за одну штуку, так. Добре, дякую. Скажіть, скільки то, то де?
п'ятдесят і менше кущі три на сто.
п'ятдесят і менше три на сто. Добре, дякую, дай вам Бог здоров'я. А це яка у вас е, полуниця?
Є Азія, є Хонейка, є гармонія, є середня, пізня, рання. Є старша два рази.
І по, і по скільки?
По десять гривень.
По десять гривень.
Перестай
Більше подобається цей сорок, двадцять п'ять, вісімдесят.
А по скільки шуточки у вас? Шутка? сорок двадцять п'ять. Добре, дякую. А картопля?
Але воно прекрасно виглядає, воно дуже файно.
Скільки? п'ятнадцять, добре. А морква по скільки?
Морква тридцять п'ять.
І одинадцять, і тринадцять, і двадцять бурачок. Добре. Цибулі одинадцять, тринадцять. Так дуже багато. Вже нині велика така торговиці. Дуже гарно багато. О. А по скільки варені у вас?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят варені. А шкварки?
Літра сто, півторачку сто п'ятдесят.
Літра сто, півторашка сто п'ятдесят шкварки. Сьогодні багато таких саджанців, дуже багато. Скільки шутка?
сімдесят і п'ятдесят.
сімдесят і п'ятдесят. Тут такі гарні шутки вже є до шуткової неділі. До шуткової неділі можна придбати, так. Є. Вже є редька та та.
Знімає скрита камера.
<laughs> Ні, не скрита, відкрита. По, скі... по скільки редька?
Один пучок двадцять, три за п'ятдесят.
Три за п'ятдесят, а так на кілограм?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А кабачок?
сто тридцять.
сто тридцять, добре. А цибулька? За пучок?
Цибулька двадцять, десять.
двадцять, десять, як то то добре, дякую.
То ви коли будете це по телевізору?
Нині буде вечором.
То то, що я не...
Я, я здоймаю, давайте вже то, то все, як ви хочете бути у кадрі, будь ласка.
Я не хочу в кадрі бути.
Ні, ні, дядько цей сказав.
А з дядьком разом в кадрі треба бути.
Добре, добре. А ще по скільки помідори, скажіть?
Дивіться, сто двадцять, сто тридцять, сто десять, га?
Добре, дякуємо.
Так, хоч до п'ятдесят.
А полуни, а полуниця, будь ласка, ще скажи.
двісті п'ятдесят гривень полуниць.
двісті п'ятдесят, дуже гарна така полуниця. Добре, дякую. О.
Всього так я в Польщі купував, так. Так, я витягаю, везу.
Картопля по п'ятнадцять. А цибулі? А капуста? п'ятдесят капуста. А така молода? Добре, дякую. сімдесят п'ять така молода капуста. А така насіннєва по скільки ріпа у вас?
По п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень, добре. А домашні яйці по скільки?
По шість.
По шість, добре. Різні є саджанці, можна собі придбати. А де магнолія яка? А по скільки магнолія?
Грунт ніби універсальний і пісок трошки розмішаєте.
Ось яка гарна.
А вона росте як кущ чи як дерево?
Все залежить, як розформуєте.
А,
Дивіться, бо ми це веземо, бачите, з Польщі. От пускають одним пагоном, тут притнули, пустили.
По скільки? По...
Все залежить від вас.
Внизу пише.
Як ви
Ага, дві тисячі? А по скільки квасоля?
Фасоля вісім.
По вісімдесят фасолі. Так, така. вісімнадцять морква. А така дрібніша цибулі по скільки?
сто тридцять.
По тридцять.
Картопля яку ціну?
Та тут, якщо ти хочеш, давай. Що береш?
дванадцять така морква. А по скільки отакі у вас? По десять гривень отакі квіточки. Квіточки.
Там нема брами. А, мурак? По три.
тридцять п'ять. Та у нас лише е, сто п'ятдесят.
А пшениця і кукурудза по скільки?
Скільки бурак цей?
Кукурудза дев'ять, пшениця дев'ять п'ятдесят.
дев'ять і дев'ять п'ятдесят, добре.
Ну, або то я мав дві вже бичка здав.
п'ять гривень бурак. Тут чотири п'ять.
А по скільки лаванда?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. А ягоди у вас які?
Є, в мене різні.
І по скільки за?
По десять гривень.
По десять гривень. Куди?
По десять гривень за... По скільки така дрібніша ріпа?
Це ви блогер чи що?
Так, так.
Дрібната оця по, по сім гривень. Ота.
Вон та по сім, а ця, а ця дрібніша?
Ця по тринадцять.
По тринадцять, добре, дякую. А цибулька?
У інтернет. Ціни дивиться, що по чому кидається.
Так, так, так.
Так?
Так, так.
Ця цибуля по одинадцять.
Добре, дякую.
Були дуже здорові.
Дай Боже і вам гарного, гарного торгу.
Дякую.
двадцять п'ять яблучка. А капуста та молода по скільки у вас?
Капуста шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Добре. Дякую, пані.
А цибуля по скільки у вас?
п'ятдесят.
Цибуля по скільки?
Цибулі десять п'ятнадцять.
десять п'ятнадцять цибулі. Добре. Тут знову і дуже багато сьогодні є кущиків, е- саджанців дуже багато. Дуже багато є різної. І вже редька, от є ціни сто двадцять, е, цибульку сто така, пекінка сто сорок п'ять, редиска сто, огірки п'ятдесят, молода вже є картопля по п'ятдесят, вже є яблука тридцять і така капуста п'ятдесят, п'ятдесят п'ять така риба. О. А по скільки молоко? сорок. Добре. А пшениці? дев'ять гривень. Так. А по скільки такий бурак?
Лабораторію забрати.
дванадцять. А цибулі? шістнадцять. І картопля? п'ятнадцять. Добре, дякую. А така ваша картопля на по п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень. Аннушка і королева Анна, так.
Добре. Знову є багато тут таких саджанців, різних, різних таких є. Дуже багато тут. А по скільки ваші квасолі отака? сімдесят. Квасоль. Дуже велика нині торговиці, дуже багато всього такого є, що можна придбати собі, то весняна вже такі є торги передсвяткові, я би сказала. Вже перед Великоднем все беруть.
А по скільки мелене? По скільки мелене таке у вас?
По одинадцять.
По одинадцять, добре. Скільки ваші кукурудза? А пшениці? Теж десять пшениці і кукурудза десять. Добре, дякую. Нітроамофоска тридцять п'ять, а селітра двадцять сім, білороса двадцять, такий шість. Буряк кормовий. А шутка по кільки? По десять, добре, дякую.
Я не знаю, куди ваша машина. А я зараз під'їду туди. Іди туди, я зараз.
Ось така шутка вже є до шуткової ліги. тридцять п'ять ріка, е, ріпак, жом двадцять кіля, чотирнадцять маку, тридцять мелен, тройка тридцять кілограм триста три.
А більше нема?
Крупа пшенична п'ятнадцять, ячмінна п'ятнадцять.
Давай. Один?
Салітрак двадцять вісім, нітромофоска тридцять вісім тут.
Бережно.
Яра пшениці по сім на тринадцять гривень. Скільки мішок у вас муки великої вінницької? дев'ятсот п'ятдесят. А цукру?
тисяча триста вісім.
тисяча триста вісім. Цукор добре, дякую. Уже до свят на Пасху. А олія по скільки?
Оліяр триста, масляна двісті вісімдесят.
триста і двісті вісімдесят масляна. Так. Так, цукор тисяча триста вісімдесят, мука дев'ятсот сімдесят. триста грам така мука. шість пачок. Цукор, цукор десять кілограмів двісті дев'яносто, Вінницька двісті сорок, десять кілограм. Ось така. От тут уже є е, курочки і качки. А по скільки курочки? Скільки курки?
Скільки хочете брати?
По скільки, я питаюся, за...
сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят п'ять.
А ка... сто шістдесят п'ять, добре, дякую.
А це що за качки? Що за порода?
Це гуска Лінда.
Гуска Лінда, добре.
Я тупий як.
То вже багато є е, курей, вже дуже багато, що можна придбати, є різні, різні, різні кури. А по скільки такі кури? Молоді кури по скільки? двісті сто вісімдесят і двісті п'ятдесят. Як то курочок тут. Різні є, дві такі гарні вже тут можна придбати.
Я взяла коньяк зразу, думаю, чи мені причувають.
А ці голошейки?
сто.
Шейки А, ма- а мастер Грей, а мастер Греї?
Я що не знаю.
Теж сто.
То вже собі вдома.
двісті п'ятдесят, двісті сімдесят. Ці мастер Греї гарні. Добре. А такі великі по скільки? сто гривень. А ці?
Такі сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Це сто сто гривень.
А ці, ці адлери, так?
Ні, це чеський домінант.
А домінанти. А мастер Греї?
По дев'яносто, це несучка. І самка теж.
Іспанка, то по дев'яносто ці сигари. А по скільки малі такі?
п'ятдесят.
По п'ятдесят.
Які червоні чи Два й пів
Це їм скільки? Місяць чи кілька?
Може,
шийка?
Два півтижні.
може бути волосинка, може бути.
п'ятдесят гривень. А такі менші оці?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, добре.
Це ще вам одне даю.
А скільки у вас шкварки?
шістдесят гривень. сто двадцять.
шістдесят гривень. А гриби?
Так само. Е, гриби сто.
Гриби сто, добре, дякую.
Я сказав, кури сто двадцять, ти кажу.
сто двадцять кур. Та бо то вже так геть звикаєшся. О, добре. А по скільки такі ваші курочки, фай?
Це по чому ті курочки?
Оці?
По чому всі курочки?
двісті п'ятдесят.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят сім менше. Блогер, блогер не кореспондент. Так, так, можна дивитися. Нині буде в інтернеті. О. А по скільки ваші така гуска?
Гусак сімсот, а гуска шістсот.
сімсот і шістсот. А яйці?
Е, яйці по п'ятдесят, якщо брати всі, віддамо по сорок.
То все все можна інкубацію брати, чи вони...
Так.
А скільки ці...
Е, дві гуски по сімсот, а гусак вісімсот.
вісімсот. А такі качки?
Е, ця триста двадцять, а ця чотириста.
триста двадцять і чотириста. Добре, молодець. О. Інкубаційні яйці по скільки у вас?
По двадцять.
По двадцять.
Кури.
Курячі є.
Єндич.
А, інди... а індичі по скільки?
шістдесят.
По шістдесят. О. А ці качки у вас по скільки?
А хто що дасть?
<laughs> То все добре. Все добре, хто що дасть. Все одно скільки? Отака чорна. чотириста, добре, дякую. О, а у вас кролики? <laughs> Кажіть.
двісті п'ятдесят маленький.
двісті п'ятдесят, мабуть, гарні.
Ага, ви знімаєте, а завтра вже буде воно на двірні. Я знов по, по телевізору.
Сьогодні вечір, вечором. А по скільки такі поросята, чиї то?
Не, не, нема поросят. Оскільки нема поросят, не продаю. Та от йдемо до самообслуговування. Оде вуйко, весь яких файних, оде якої файної льо, льошка яка файна. По скільки такі у вас малі поросятка? Дві, три, а велика ся? Вісім велика якраз. Добре, най Бог помагає вам. Дякую. А, а по скільки ваші поросята?
Дві вісімсот.
Дві вісімсот. Десь такі тут. Добре, дякую. А ваші? По скільки ваші поросята? Такі різні. Від двох тисяч і вище. Добре, дякую. А по скільки така цибулі? По вісімдесят за літру. А травка? По вісімдесят. А конюшину теж ми?
Травка і конюшина по сто сімдесят.
По сто сімдесят травка якусь. Добре, дякую. О, тут чебуреки смажать. Так, і всього тут каней, то вже всі похмарило, годин дощ зараз піти. А ну, кажіть, по скільки конюшина оця й травка?
Так, конюшина сто вісімдесят літр, сто вісімдесят, трава теж сто вісімдесят, це є, це є польова, сонечко, бачите, таке чистенька, дуже гарна.
сто вісімдесят літрів. сто вісімдесят. Польова та та. Та. А цибулька?
І є, є ще садова, райграс сто шістдесят, і є газонка така низенька.
Ага. Садова така. сто шістдесят. Угу, газон. А цибулька сімдесят.
Цибуля сімдесят гривень, така як була ціна.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!